Доброго дня усім! Мене звати Андрій, з вами магазин Даринка, і сьогодні у нас топ-3 бюджетних столики для годування. І сьогодні до нас потрапили Tilly Bistro, elcamino Crystal і Carrello Stella. Всі вони коштують до 5000 гривень. І тепер перейдемо до основних характеристик цих столиків. Усі ці столики призначені для дітей віком до 15 кг. Основний матеріал, який використовується, екошкіра, він не вимазується і зручно протирається салфеткою. В кожному із столиків є зручний вкладиш з тканини, який при потребі можна зняти і випрати. У всіх столиках регулюються стільниці і спинки. Найнижче положення у всіх одинакове. При потребі у кожному зі столиків можна зняти стільницю. Вона знімається окремо від основної частини. Ось так. У всіх є місце на стакан, і всі вони регулюються ближче і далі від дитини. Усередині у нас п'ятиточкові ремені безпеки. Знизу підніжка у нас також регулюється. В Carrello Stella у нас є зручні кнопки, які дозволяють легко її знімати. І так само без проблем поставити на місце. У всіх столиків є колеса для зручного користування. Всі вони мають блокування. Ви можете заблокувати або відпустити колеса. Усі ці столики регулюються по висоті. І саме нижче положення у нас виходить у Carrello Stella. Для того, щоб скласти оці столики, потрібно використати дві кнопки на корпусі. Ось таким чином вони складаються. Тільки у Carrello Stella використана інакша конструкція, і вам потрібно затиснути дві кнопки ззаді, підняти вверх або опустити вниз. Усі ці столики дуже похожі між собою, відрізняються вони в основному своїм дизайном. Доступні вони для замовлення у різних кольорах. Їх ви зможете придбати на нашому сайті DarynkaShop або у нашому стаціонарному магазині, який знаходиться за адресою Львівська область, місто Миколаїв, вулиця Івана Франка, 13.